Шановний головуючий, шановні колеги, очевидно, ці законопроекти, якщо розглядати, треба було розглядати сьогодні першими. І коли б ми прийняли бодай позитивне рішення або направили на повторне перше читання, це був би результат. Я повинен сказати, шановні колеги, що українське, українська книжка, українське книговидання не вмерло. Ви подивіться на виставках. У нас прекрасні видавці, прекрасні видання. Проблема в іншому – мізерні тиражі. Навіть видання, приурочені до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, а ці видання абсолютно прекрасні, вони мають незначні тиражі. Це перше. Друге питання. Воно полягає в тому, що у нас знищена система книгорозповсюдження. Я можу навести приклад. Інститут історії України видав десятитомну енциклопедію історії України за державним замовленням. Але розповсюдити не можуть, і Кабінет Міністрів не дає їм право самостійно розв'язати цю проблему. Це саме стосується фундаментальної роботи в дев'яти томах «Історія української культури», яка, до речі, рекомендована на,
Прошу дати завершити.
на здобуття Державної премії України в галузі науки і техніки. техніки. Нам треба вирішити цю проблему комплексно. І тому пропозиція така, попри принципову позицію е, головуючого, сьогодні не приймати рішення, оскільки в нас не вистачить е, голосів, перенести прийняття рішення на четвер, прийняти за основу і доручити доопрацювати цей законопроект до другого читання, щоб він дав відповіді на всі ті питання, про які, до речі, говорив Віктор Пинзеник. Він абсолютно правий, треба врахувати цю думку. Дякую.